Добрий ранок, шановні батьки та дітки! Сьогодні у нас з вами цікаве заняття із художньої праці. Що ми з вами будемо виготовляти, я розповім вам згодом. А зараз пропоную цікаву гру, яка називається «Відгадай за описом тварину». Що це за тварина, яка спритно стрибає із гілки на гілку, восени запасає шишки, жолуді та горішки? Так, це білочка. Яка тварина восени свою шубку змінює на білу, а ще має довгі вуха, коротенький хвостик і спритно стрибає? Правильно, це заєць. Яка тварина велика на зріст, восени лягає у барліг спати і всю зиму спить? Вірно, ведмідь. Тіло якої тваринки вкрите голочками, відчувши небезпеку, ця тваринка згортається у клубочок. Так, це їжачок. Яка тваринка рудого кольору має довгий пухнастий хвіст, дуже хитра сестриця? Молодці, це лисиця. Діти, де живуть ці тварини? Вірно, вони живуть у лісі. Як називають тварин, які живуть у лісі? Молодці, їх називають дикими. Чому їх називають дикими? Правильно, тому що вони поряд з людиною не живуть. До зими вони готуються самостійно, самостійно будують собі житло, утеплюють його, а також готують їжу на зиму, піклуються про себе та про своїх дитинчат. Сьогодні на занятті із художньої праці ми з вами будемо виготовляти ось такі чудові маски диких тварин. Подивіться, виготовляються вони легко, просто із підручного матеріалу. За допомогою таких масок ми можемо вдома, ви можете вдома влаштувати із своїми рідними справжній театр, розігравши улюблену казку. Ці маски прослужать вам довго і принесуть масу позитивних емоцій. Для роботи нам потрібен кольоровий картон, папір, дощечка, фарби, клей, вода, пензлик, серветка, ножиці, палички для того, щоб тримати ось такі маски, паперові тарілочки. Ви пам'ятаєте, як потрібно користуватися ножицями? Ножиці потрібно тримати у правій руці, у лівій тримати папір і обережно вирізати. Шановні дорослі, будь ласка, прослідкуйте, щоб дитина акуратно користувалася ножиці, ножицями. Тож, приступаємо до роботи.
Беремо паперову тарілочку, ось таку, і згинаємо її навпіл. Будь ласка, допомагайте дитині зігнути сторона до сторони. Зігнувши ось таку тарілочку навпіл, беремо її і акуратно розрізаємо ножицями. Подивіться, повинна вийти ось така половинка тарілочки. З однієї сторони вона білого кольору, з другої сторони а вона сірого кольору. Я сьогодні вам на занятті покажу, як виготовляти ось таку лисичку. Подивіться, яка вона гарна, яскрава. Для цього простим олівцем я позначаю, де будуть щічки білочки, а потім, позначивши олівцем, даєте дитині фарби, і вона розфарбує щічки білого кольору, а потім і оранжевим кольором саму голову білочки. Ось уже заготовка для лисички готова. Тепер давайте виготовимо лисичці вушка. Діти, якого кольору вушка? Правильно, вушка оранжевого кольору. Які вони за величиною? Молодці. Вушка маленькі. Яку форму мають вушка у лисички? Правильно, вушка трикутної форми. Для цього беремо кольоровий картон і відрізаємо малесенькі трикутнички для вух лисички. Подивіться, ось вушка готові. А тепер беремо ці вушка і приклеюємо зверху. Тільки приклеювати потрібно на зворотній стороні. Погляньте, вушка вже готові, приклеєні. Тепер потрібно лисичці отакі очі виготовити, щоб вони були отакі рівненько, рівно вирізані. Я для цього використала звичайну монетку. Подивіться, прикладаю з лівого боку, а потім з правого обвожу олівцем. Очі я обвела, а тепер потрібно вирізати. Можна вирізати ось такими ножицями із заокругленими кінцями. Якщо дитині буде важко, шановні батьки, будь ласка, допоможіть. Можна використати звичайні манікюрні ножниці, але ними користуйтеся, шановні дорослі, будь ласка, ви допоможіть акуратно вирізати. Ось очі і готові. Залишилося намалювати носик лисичці і, подивіться, отакі цяточки на вушках. Можна намалювати фарбою або акуратно вирізати із кольорового чорного паперу.
Ось і готовий носик та чорні цяточки на вушках. Залишилося до нашої маски лисички приклеїти отаку паличку, щоб зручно було тримати. Для цього я перевертаю маску. Подивіться, беру ось таку паличку, прикладаю її біля куточка, біля правого. Тепер із білого картона вирізаю ось такі прямокутнички, намазую клеєм і акуратно приклеюю міцно, щоб паличка трималася. Я використала, подивіться, один такий прямокутничок тут достатньо, ось приклеїла. Тепер перевертаємо і дивимось. Ви тільки погляньте, яка чудова вийшла маска. Можна із задоволенням вдома проводити театралізовану діяльність до різних казок, тим більше лисичка зустрічається в різних казках. На прикладі лисички ви можете виготовити зайчика. Подивіться, вушка йому можна із кольорового білого картону вирізати, вуса вирізати із кольорового паперу, носик можна намалювати фарбами, можна з паперу приклеїти. Подивіться, який чудовий ведмідь, теж із кольорового паперу я деталі вирізала. Любі мої дітки, я дуже і дуже буду чекати ваших робіт, коли ви мені надішлете готові маски або одну маску якоїсь однієї дикої тварини. А ще, дорогенькі мої, будь ласка, надішліть мені, запишіть відео або просто хай батьки запишуть, у яких казках зустрічається лисичка, в яких українських народних казках зустрічається ведмідь та зайчик. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи.